Вітаю вас, малята, всі ми з міста Херсон. А що ви знаєте про наше рідне місто? Херсон – це місто на півдні України. Чим багат наш край? Так, овочами, фруктами, знаменитими херсонськими кавунами. А як зветься річка, на якій збудоване наше місто? Так, це Дніпро, а Херсон називають містом корабелів, тому що саме в Херсоні будували чудові кораблі, і навіть сьогодні в нашому місті є пам'ятник першому фрегату, який збудували у нашому місті. Малята, я пропоную вам разом зі мною зробити аплікацію «Вітрильник». Вітрильник, що мандрує хвилями Дніпра. Я використала рожевий картон для фону. Потім в мене є два квадрата білий, жовто-гарячий і безліч всяких кружечків, великих і маленьких, жовтих, біленьких, синіх і темно-синіх. З них я буду робити сонечко і хвилі. А сам корабель я зроблю з картону, ось такого з гофрокартону. Ви, певно, знаєте, що він складається з декілька слоїв. Якщо відірвати один слой, то гофрокартон змінить свою форму, він стане хвилястий. Ось я зробила хвилястий картон, ось такий. І саме з такого хвилястого картону я зроблю корабель, його основу. Спочатку я відріжу необхідний мені за висотою смужку, а потім зроблю в цієї смужки ось такі скошені кути. Це буде мій корабель. З двох квадратів я сформую вітрильник. Я їх зігну навпіл і зріжу так само кут. Вийде два однакових трикутника. Я їх між собою склею ось таким чином, і в мене буде ось таке вітрило. Ось так. Такий в мене буде вітрильник. З кружечків великого і маленького жовтих Я зроблю сонечко, воно буде яскраво гріти, а з кружечків більше сформую хвилі. Хвилі буде дуже багато, тому я додам ще синіх кружечків трошки менші і темніші за кольором. А бризки я зроблю з маленьких світло-жовтих кружечків, майже білих. Ви можете використати будь-які за кольором кружечки і будь-які трикутники. Незмінно тільки одне – сонечко має бути яскраво жовте. Запам'ятайте, як ви розташували свої кружечки, як розташували наш корабель, а потім все прибираємо і починаємо.
Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у місто наших мрій, мій Херсон і твій, починай політ, відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш херсонський край, кращий, так і знай, так і знай.
Ти до мети будеш йти,
щоб не сталось так,
досягти висоти
зможеш ти, станеш ти number one.
Місто наших мрій,
Мій Херсон і твій,
починай політ,
відкривай цей світ, місто наших мрій.
Ось такий вітрильник вийшов у мене. Буде гарний подарунок до Дня міста Херсон. До побачення, мої любі малята!